Поправитись на 12 кілограмів, переїхати в Америку і, бляха, якось вижити. Сьогодні я вам розкажу про те, чому я переїхала із Каліфорнії в Флориді і скільки у мене зайняла адаптація. Як бачите, життя в Україні в мене було максимально насичене і класне, і коли я переїхала в Америку, виглядала я приблизно так. Хоча це було моєю мрією переїзд в Америці вже дуже-дуже давно, але я все одно не розраховувала на те, що буде так важко одній будувати своє життя. Мені пощастило, що роботу я вже мала, я психолог і працюю онлайн, але я не була готова до того, що треба буде вибудовувати життя абсолютно із нуля, і мені здавалося, що буде набагато легше. Перший рік, якби не спорт, прогулянки із собакою, я, мабуть, взагалі б здуріла, так як дуже було самотньо і дуже не виходило вибудовувати якесь соціальне життя. Зараз же я живу в Флориді, в мене тут неймовірна кількість друзів, українців. Інколи мені здається, що я в принципі тут <laughs> живу серед одних українців. І останні півроку я максимально багато подорожую. І зараз я повноцінно можу сказати, що адаптацію в Америці я пройшла і неймовірно пишаюся собою. А який час у вас зайняла адаптація в США? ДІЛІТЬСЯ.